Вітаю, друзі! З вами Оксана Каменецька. Дякую, що зайшли на канал «Енергійне життя». Сьогодні у нас цікава тема для розмови. Це буде живе відео, і я буду з вами протягом всього часу цього мотиваційного ролику. Ми обговоримо тему про те, як перейти від мрій до реальності. Якщо ви хочете чогось досягнути в житті, отримати якийсь певний успіх, ви бачите приклади інших людей, і вам цікаво, з чого вони починали взагалі, як змінити своє життя, повністю трансформувати, ви зайшли саме туди, і це відео саме для вас. Хочу вам сказати, що сьогодні я є тренером з досягнення видатних результатів саме тому, що мені вдалося поставити свою кар'єру всю збудувати в інтернеті, і завдяки саме консалтингу і онлайн-тренінгам з особистого розвитку. А мої учні є по всьому світу і клієнти, просто вся земна куля, єдине, що не охоплено, це, здається, Австралія, Нова Зеландія. Але на вебінари приходять люди з усього світу. І насправді, здається, коли ти чуєш про таку історію, то це має бути людина якихось там певних здібностей, це має бути людина із столиці, з великим стартовим капіталом. Все це неправда, це все не так. Я людина з провінції, з міста Миколаєва. І взагалі, коли я починала будувати інтернет-бізнес, саме свою експертність показувати в інтернеті, на мене взагалі як на конкурентку ніхто не дивився. Оскільки, ну, кому цікава <laughs> жінка з Миколаєва, чим вона може таким, знаєте, затьмарити якихось інших там людей з Києва, які там круті, дуже там поважні їх імена, відомі і так далі. Насправді хочу вам сказати, що чим гірша ваша зараз стартова позиція, чим вам важче насправді, тим є більше вірогідність того, що ви можете досягнути справжнього успіху. Я кажу це абсолютно без жодного жарту. В мене є абсолютно чіткі сформульовані з цього приводу міркування, як це все працює. Я знаю це точно, оскільки я практик. Чим це визначається? Знаєте, от у китайців є такі два ієрогліфи, які показують слово «криза». А вони разом об'єднані, вони визначають як час невизначеності або небезпеки, а друге – це можливість. І от якщо поєднати ці два іерогліфи, це буде означати криза. Тобто, чим в тебе зараз більш невизначений час, чим тобі гірше, чим тобі більш незрозуміло, куди тобі рухатися, що тобі далі робити, як тобі змінити своє життя, то тобі треба розуміти, що це час, що треба брати своє життя в руки і треба все змінювати, просто брати і змінювати. І якщо ти скористаєшся цим поганим моментом у своєму житті, це буде як точка відліку, точка зростання, і це великий шанс до того, щоб досягти великого успіху.
Чим це визначається? Це визначається кількістю дій, направлених на досягнення успіху. Тобто, якщо все легко, все просто, все зрозуміло, немає ніяких випробувань життя, нічого не відбувається, все добре, все так легко і все зрозуміло, це просто робота за наймом, це так живуть люди, які ходять на роботу, отримують зарплату, і все життя одне й те саме, і так можна працювати на одному підприємстві 30 років, але так було воно раніше, такого зараз ми в такі часи і не живемо. Так, зараз взагалі час абсолютної невизначеності, не знаєш, що буде завтра і післязавтра, в цілому, так? Але ти можеш визначити, яким твоє життя буде завтра, післязавтра, бо ним керуєш лише ти і більше ніхто. Перше, що треба зробити, це усвідомити, що ваш успіх визначається саме кількістю направлених дій для того, щоб досягти успіху. Якщо вам це зараз важко і у вас багато випробувань, багато труднощів, багато через що треба проходити, це той самий момент, коли ви розумієте, що вам треба зробити більше дій для успіху, ніж якщо б вам було все легко і все зрозуміло, так? І для мене взагалі-то, як для людини, яка постійно працює з учнями, яка визначає успіх конкретними речами, я можу вам сказати, я визначаю успіх так. Я коли дивлюся на якусь людину, яка хизується там своїм годинником розкішним там, або якоюсь машиною, то я кажу так: ти покажи мені спочатку, який шлях ти здолав, який шлях випробувань ти пройшов, через що ти пройшов, через які труднощі ти пройшов. Якщо це твій так званий успіх, там, все, що ти маєш сьогодні, це результат твоїх вкладених зусиль і того, що ти постійно долав труднощі і випробування життя, це є людина успіх. А якщо це впало з неба як там спадок, або, ну, ви самі розумієте, що воно так би мовити, прийшло жінці від чоловіка і так далі. Мені дуже подобається, як жінки пишуть в інтернеті про себе, свій статус «дружина банкіра». Ну, це дуже велике досягнення особисте, так? От, вдало вийшла заміж. І все, що є, це все через чоловіка приходить у життя. Ну, кожна людина обирає собі свій шлях, що кому треба, так? Але якщо ви вже визначили, що вам насправді в житті зараз важко, але ви хочете чогось досягнути, перше, це треба повірити в те, що ви можете досягнути великого успіху саме тому, чому вам зараз дуже важко рухатися вперед, так? Це перше. Далі треба визначити, чого ви насправді хочете. Ви визначаєте це таким чином, що ви спочатку записуєте собі великий довгий список цілей і бажань, які ви взагалі хочете від життя. Неможливо на 10 років вперед, можливо на 20, можливо на все життя попереду. От що вам цікаво? І дуже важливо, щоб у цьому списку було дуже багато нездійснених речей. Ну, які от взагалі для вас абсолютно нездійснені. Ну, наприклад, там відпочити на Маврикії там, або на Мальдівах. Тобто, що є таке дуже коштовне, дуже для вас недосяжне.
Оскільки насправді успіх може визначатися саме тим, що ви виявляєте в собі якісь бажання, які для вас є дуже коштовні. І якщо вони недосяжні, але душа цього прагне, ну, наприклад, ви хочете все ж таки відпочити на Мальдівах. Ви розумієте, скільки це може коштувати відпочинок це на 10 днів, обираєте саме коштовний курорт, щоб він був надзвичайно коштовний і для вас абсолютно недосяжний у найближчі там 5 або 10 років. Ваша душа, ваша підсвідомість буде шукати способи, як цього досягнути. І коли ви насправді до цього дійдете, то ви просто одного разу подумаєте, а я ж от, а в мене ж була така думка, от, що мені так хотілося, але це було абсолютно недосяжно. Так от весь той шлях, що ви будете долати, ті люди, з якими ви будете знайомитись, ті дії, які ви будете робити, оточення, в якому ви будете перебувати, і все, що ви будете робити наступні багато років, можливо, це може бути 2 роки, 5 років, 10 років, ви все одно, це шлях, який визначає ваш мозок від сьогодні до тієї так званої нездійсненої мрії. І саме вона має бути дуже потужна і дуже нездійснена. Все, що є здійснене зараз, от ви відчуваєте, що це взагалі здійснено все, так? Там коштовний ноутбук, коштовний там телефон, коштовний автомобіль, це все не рахується. Хоч воно коштовне, але воно все досяжне, так? От треба визначати от такими речами, недосяжними. Але в цьому списку мають бути обов'язково досяжні речі, які ви будете робити саме от своїми діями, визначати свій майбутній успіх. Є в мене дуже багато прикладів, от хочу вам сказати, наприклад, зараз я вам розповідаю про це і згадую один такий момент. У мене є друг, мій діловий партнер, в інтернеті він теж бізнес-тренер. В нього була така історія, що він жив у Іспанії. Колись він був молодий хлопець, він був не просто бідний, він працював офіціантом у якомусь курортному селищі іспанському. І перший час йому взагалі не платили кошти. Він просто працював за їжу. От його тільки там годували, і він отак от і працював. Але коли в нього була страшнюча кімната, там було лише одно ліжко, один стілець і старий ноутбук. От більше нічого не було, я бачила ці фотографії. Але єдине, що в нього було, це мрія покататися на червоному Феррарі. От це мрія всього життя. Він зробив собі таке фото, просто фото, без нього, це просто було фото Феррарі, і він повісив собі біля ліжка і постійно дивився на це фото. Одного разу він дізнався про можливості інтернет-бізнесу, якраз в Європі, як це все відбувається, як люди працюють з дому, а це все було 2012 рік, ну тобто це дуже давно, коли ще ніхто не переходив на дистанційну роботу, у нас на дистанційне навчання. І от він про це дізнався і почав це робити. Він пішов з цієї роботи, хоча в нього там вже намічалася кар'єра, його хотіли вже перевести адміністратором готелю.
Оскільки він дуже наполегливо працював, дуже така людина працьовита. І він почав дуже ретельно дізнаватися про можливості інтернет-бізнесу, і в нього стало все вдаватися, хоча він не вірив навіть, що це можна заробити хоча б $1000. Настільки в людини була жахлива матеріальна ситуація. Він реалізувався, сьогодні він є мільйонером, але одного разу, коли він вже почав заробляти дуже великі гроші, саме своєю працею, сплачувати податки, як це роблять всі нормальні люди. І він поїхав із своєю нареченою до Іспанії, замовив там червону Феррарі на 3 дні, йому привезли її з Італії, оскільки в Іспанії була тільки жовта. І він заплатив за цю оренду, за цей прокат 9 тисяч доларів. Він каже, це просто жахливо, це страшна витрата, я просто не знаю, але це мрія, заради якої він роками працював, працював, але він не думав постійно про цю Феррарі. Вже після того, як це відбулося, після цих подій, навіть після цієї поїздки на Феррарі, ми познайомилися, і одного разу я на вебінарі сказала про цю історію, і він був присутнім там і слухав мене. І він каже, ти знаєш, а мені навіть і думка така не спадала, що все, що я робив, все, скільки я напрацьовував собі репутацію ділову, скільки я працював, скільки я дізнавався технологій, скільки я проводив тренінгів, онлайн-консультацій, все, що я робив, це насправді мій мозок вів мене до цієї червоної Феррарі. Так то вона йому у житті та насправді не потрібна, у його місці, аби її придбати, наприклад. Ну, це така іграшка, знаєте, кому воно треба. А от просто людина здійснила свою мрію. І хочу ще вам сказати деякі речі. Це тільки ми говоримо про те, що ви берете своє життя у свої руки, ви вірите в те, що як би вам важко не було, ви можете досягнути великого успіху. А далі ви починаєте робити певні речі. Хочу вам сказати, коли ви напишете собі цілі, визначте таку, яку ви вважаєте досяжною за один рік. Вона може бути досяжною, але ви не знаєте, як до неї підступитися. Що треба зробити, скажу вам те, що допомогло мені. Я зробила собі такий, наче графік, так би мовити. Просто я намалювала собі від точки А до точки Б певний шлях. От є сьогодні я, і точка, ну, я, перебуваючи у точці А, так би мовити, Оксана Каменецька. І я хочу дістатися до точки Б. Я хотіла зробити собі персональний бренд в інтернеті, тобто стати відомою людиною, у якої є ділова репутація. І ну, те, на чому я знаюся, це програми підсвідомості, як змінювати обмежуючі переконання, як змінювати звички на позитивні і продуктивні, і як змінити своє життя на краще прямо сьогодні. Оце те, в чому я розбираюся. І от я на цьому, от, так би мовити, от графіку, так, це от просто, це навіть не графік, так, але відрізок часу певний.
Я визначила там просто проміжки певні, які дії мені треба зробити у цей час, що я маю робити. Що я маю там, наприклад, написати книгу першу безкоштовну, так, щоб її просто віддавати людям безкоштовно, щоб вони читали як промоверсію. Далі створити безкоштовний онлайн-курс, теж для людей, кілька уроків, щоб вони бачили, що я вмію, в чому я розбираюся. Далі мені треба зробити платний курс, щоб люди вже могли придбати мій консалтинг, так, або індивідуальні консультації, або заходити до мене у тренінг. Далі, що мені треба робити? Це постійно робити дописи у соціальних мережах. Моя соціальна мережа – це Facebook, основна, де я пишу ті дописи, які я вважаю за потрібним, де я ділюся з людьми думками, такими, щоб мотивувати і надихати на успіх. І це має відбуватися у постійному форматі. Ще мені дуже важливо було для персонального бренду зробити собі професійну фотосесію, яку мав зробити фотограф. І навіть для цього я їздила кілька разів у Одесу і замовляла фотосесію у найкращого фотографа Одеси. Оскільки, ну, якщо ти хочеш чогось досягнути, то ти маєш і проінвестувати в себе, і, ну, взагалі робити конкретні речі. І також, звичайно, треба постійно перебувати у навчанні. Тобто я сама не тільки навчаю людей, я ще й навчаюся сама. І от такими відрізками я визначила свій шлях за один рік. І після того, як все це здійснилося, то виявилося, що за один рік мої вже доходи зросли у 35 разів. Якщо вас це надихає, то ставте собі мрії, вірте у себе, працюйте над підвищенням своєї самооцінки. Вона дуже легко підвищується завдяки тому, що ви зростаєте професійно, ви зростаєте особистісно, і ви постійно рухаєтеся своїми діями, ви навіть тренуєтеся, так як спортсмени тренуються до якихось важливих змагань, постійно, постійно і не помічають нічого іншого, вони тільки тренуються. Так само і людина, яка хоче досягнути успіху у якомусь виді діяльності, так само має постійно тренуватися заради того, аби дійти до своєї мети. Обов'язково прокоментуйте це відео, поділіться з друзями в соціальних мережах, пишіть свої думки, підписуйтесь на канал «Енергійне життя», я завжди вас тут чекаю, записуйтесь на мою консультацію, якщо вам це цікаво і буде корисно. До зустрічі! З вами була Оксана Каменецька.